В АПЛ відбулося українське дербі Мудрик Миколенко. Як зіграли наші козаки один проти одного. Мірча Луческу знайшов новий клуб у Європі. Та в чому підозрюють агента Довбика та самого футболіста Жирони? Привіт, друзі! Макс Коляда, ваші коментарі. Дякую за поради, як не згорати на футбольних матчах. Стартуємо! І стартуємо з заключних матчів 24-го туру УПЛ. ЛНЗ мінімально переміг Верес 1-0. Дуже рівна і безкомпромісна гра, яку ще злива підпсувала, самі розумієте, то не дає користі, коли команди й без того не дуже конструктивно грають. Але все ж завершилась гра перемогою господарів. Здається, повітряна тривога знову мала свій вплив, бо саме після неї ЛНЗ ніби на стероїдах полетіло створювати моменти, а Верес підсів. В іншому матчі, заключному у турі, Металіст 19-25 на останній хвилині та що там секунді гри після подачі з кутового вирвав нічию у матчі проти Дніпра 1. Для гостів це, очевидно, втрата двох пунктів, а для господарів нічия як великий бонус, на котрий вони, певно, награли. Отже, друзі, турнірна табличка після 24-го туру виглядає ось так. Зазначу відрив Шахтаря, котрий до того ще має пару матчів у запасі, і те, що ми, напевно, вже чітко розуміємо, хто буде боротись за виживання. Не те, що я б до цього не міг спрогнозувати, що саме там Минай буде, Оболонь, просто тепер всі гайки в ящику під назвою Валідол закручені. Питання лише в тому, хто буде зверху цього ящику, а хто безпорадно лежати внизу. Це була мініатюра, яка називається «Послухав всі матчі, які коментував Міша Співаковський». Трішки драматургії додав у це відео. Я не критикую, якщо що. Що ж, наступний тур УПЛ буде зовсім скоро. А вже сьогодні ЛЧ. Матчі відповіді чвертьфіналу. Борусія Атлетіко, Барса ПСЖ. Хочу заруби в Німеччині і проходу Барси далі. Обожнюю насправді такі пари, коли обидві команди не подобаються і ти з меншого зла обираєш. Друзі, тут також пишіть в коменти, в кого ви вірите. А якщо хочете прогноз зробити, зробіть його у Favbet за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео. Там же всі бонуси і ключове – спорт підтримує тебе. А ми летимо далі. Колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу погодився очолити Бешикташ, повідомляє румунське видання IM Sports. За даними кількох джерел, близьких до Мірчі Луческу, румунський тренер домовився з Бешикташем, що він очолить команду на наступні кілька тижнів. Головний тренер Арсенала Мікель Артета в пошуках нового лівого захисника влітку, повідомляє The Athletic. Артета все ще шукає ідеальне рішення на проблемну позицію лівого захисника. У клубі вже є 6 потенційних гравців на цю роль. Вирішили всіх собак зігнати на Зінченка. Якийсь неадекватний хейт в його сторону за учорашній матч. Це все класика. Атака не реалізує купу моментів, Арсенал програє матч, винен Зіна. Звичайно, погано, що з нього роблять цапа відбувайла, але як Зіна йшов в обводку біля своєї штрафної і інші помилки, то мрак. Насправді проблема Зінченка в його фізичних кондиціях. Випускай його на 30 хвилин не більше, З лавки і він дасть максимум. Це вже насправді і збірної стосується. Футбольний агент Олексій Люндовський, який представляє інтереси Артема Довбика, у коментарі для Трибуна.ком заперечив інформацію, що його та Жирону підозрюють у можливих порушеннях фінансового фейерплею. Це нісенітниця, суцільний наклеп, якого немає жодних підстав. Жодного скандалу, жодних санкцій бути не може. Мої юристи зараз займаються цим питанням. Це замовний матеріал, наклеп, з яким будуть розбиратись мої юристи. Хто і з якою ціллю це запустив. Якщо коротко, то на сайті Sport.ua з'явилася інформація, що підозрюють Довбика і його агента в якихось махінаціях. Словом, ну, як ви бачите, агент інформацію спростував. Важко перевірити, наскільки ця інформація правдива, оскільки треба все копати, знати багато чого, що на поверхні не лежить, скажімо так. І у мене насправді є така невеличка теорія. Мені здається, що цю от інфу, ну, через джерело Sport.ua, закинули люди, котрим трішки не перепало грошей. Можливо, хтось за переходи Артема не отримав свої кошти і вирішив відігратись. Або такий собі дзвіночок порухати під назвою «Артему скоро куплять за солідні кошти. Пам'ятайте, хто його виховав». Заспокойтесь, візьміть перерву від буденності і ось вам лайфхак. Друзі, ми вже 4 роки розповідаємо про найцікавіші новини футболу. У квітні у нас день народження. Дуже багато енергії йде на нон-стоп генерування контенту, пошук новин, сценарій, зйомки, монтаж, упаковку, а іноді навіть і на перепаковку. І інколи рятує тільки вчасна перерва. З KitKat наші перерви в створенні контенту ніколи не бувають сірими. Хрусь і зарядився енергією на весь робочий день. А на носі ще й чемпіонат Європи, а там без цього енерджайзера я точно випаду. Тож працюй на повну і пам'ятай: є перерва, є KitKat. Чому так смачно? Відбувся останній матч 33-го туру АПЛ. Челсі Мудрика прийняв на Стемфорд Брідж Евертон Миколенка. Гра завершилась з розгромним рахунком 6-0 на користь лондонського клубу. Михайло і Віталій в цьому матчі грали зі старту. На 18-й хвилині останнього матчу 33-го туру Мудрик міг записувати на свій рахунок асист. Отримав м'яч, змістився, віддав на Джексона, який не зміг реалізувати свій шанс. Епізод врятував божевільний Палмер, який за гру оформив покер. На 40-й Мудрик отримав жовту, програв боротьбу Колману, а наздоганяючи наступив йому на ногу, чим перервав атаку. Наприкінці першого тайму Миколенко створив хороший момент для атаки Евертона. Віталій віддав дальню передачу в карний майданчик лондонців, але Бету Бетункал не встиг її замкнути. Після перерви в Михайла був ще один шанс робити асист. Цього разу не пощастило Палмеру. На полі відбулась і особиста зустріч українців. Мудрик вривався в карний майданчик Евертона, саме з флангу Миколенка. Віталій пішов зустрічати одноклубника по збірній і закрив м'яч корпусом. За підсумками матчу в Мудрика одна з найкращих оцінок в складі Челсі за версією SofaScore. У Миколенка ж найгірша в Евертоні. Варто також відзначити, що коли Мудрик покидав поле, вболівальники піднялись, аби провести його оплесками. Загалом же найкращим українським легіонером в АПЛ у 33-му турі, якщо брати за критерій оцінку від WhoScored і SofaScore, став саме Мудрик. Вінгер отримав оцінку 7,4. Про інші ж поєдинки наших АПЛівських козаків ми до слова говорили у минулих відео. Ми, друзі, завжди вас тримаємо у курсі наших у Європі. Ви ж знаєте. І що цікаво, днями також з'явилась інфа по Мудрику від Ігоря Циганика, що у свій час наш козак міг опинитись, вгадайте де, в Байєрі. І вже би, напевно, тримав у руках салатницю, а не лимони Почеттіно. Але словом, є як є, Мудрики Челсі провели дуже сильний поєдинок, а Евертон Миколенка навпаки, м'яко кажучи, ба більше їх знову давлять зі зняттям очок. Наступного сезону з Евертона може зняти очки через суперечку з будівництвом нового стадіону. І у мене виникає чітке враження, що їм прямо кажуть, вам в АПЛ не раді. Ну бо чого нікого фактично крім них не чіпають. Так, якщо не помиляюсь, з Nottingham Forest знімали 4 очки. Але відверто, тут навіть копати не треба, щоб зрозуміти, що відсотків 60 клубів АПЛ замазані у чомусь. Словом, як вам матч Челсі Евертон? І як вам, друзі, бонус? У збірній України на одного холостяка менше. Анатолій Трубін зробив пропозицію своїй коханій, з чим їх і вітаємо. І в контексті останніх новин, тролінгу, який дуже часто з'являється на тему касти дружина футболіста, хочу побачити ваш кумедний коментар. На сьогодні все. Посміхайтесь частіше. Па-па.